Книга «Муха Марія» Віктора Волкера – це незвичайна й алегорична історія, яка пропонує читачам подивитися на світ очима головної героїні – мухи на ім'я Марія. Це філософський твір, який поєднує елементи фантастики і роздумів про життя, свободу і мрії. Марія живе в обмеженому світі, де кожен день сповнений труднощів і випробувань. Однак зустріч із гусеницею, яка мріє про квітуче ромашкове поле, змушує її задуматися про свої власні прагнення та можливості. Ця зустріч стає поштовхом для внутрішнього розвитку Марії та її подорожі до пізнання себе і навколишнього світу. «Муха Марія» – це історія про подолання перешкод і вихід за межі звичного сприйняття, що є відображенням загальнолюдських прагнень до самореалізації та пошуку сенсу життя. Незважаючи на простоту сюжету, книга наповнена глибокими філософськими метафорами, які залишають простір для роздумів.